Пройшло три дні з моменту останнього оновлення на Ghost. Сьогодні вийшло нове, тому зараз ми його переглянемо. Перед переглядом підпишись та постав лайк. Скачати Ghost можеш по другій ссылці в шапці мого каналу. Та обов'язково при реєстрації вводь мій нік, який ти бачиш на екрані. Цим ти дуже допоможеш мені. Перше, що було додано на Ghost, це бізнес-центр, в якому ти можеш купити акції на банк, ЗМІ, далекобійника та багато інших акцій. Ну і в свою чергу заробляти на цьому. Правда, акції стоять чуть-чуть дорого. Я обов'язково куплю якусь акцію та покажу вам, як це влаштовано. Друге, що додали, це роботу пілота. Для даної роботи потрібна ліцензія на керування повітряним транспортом та мати восьмий ігровий рівень. Ну і в свою чергу потрібно дуже добре вміти керувати даним транспортом. А інакше ти з цієї роботи просто нічого не заробиш, оскільки будеш зразу розбиватися. Також хочу сказати, що моя ціль набрати сто п'ятдесят підписників до нового року.